Від святого папи Климентія до Климентія VIII. Римські єпископи в історії України. Рубрику готує доктор Юрій Скіра.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі! У попередній нашій передачі ми говорили, що у 1458 році кардинал Ісидор зрікся титулу київського митрополита. Новим митрополитом став Григорій. Той був близьким другом і соратником попереднього митрополита. Перед цим він був ігуменом Константинопольського монастиря святого Дмитра. На київського митрополита його висвятив константинопольський патріарх у вигнанні Григорій Мамес за погодженням з папою Пієм II. У 1460 році новий митрополит нарешті отримав бажану політичну підтримку у Великому князівстві Литовському. Сейм князівства схвалив рішення прийняти його як нового митрополита Київського. Проте приїхав новий митрополит вже у зовсім інший світ. Ще у вересні 1458 року папа Пій II проголошує поділ старої Київської митрополії на власне Київську, куди увійшли землі, які належали Ягеллонам, та Московську. Своє рішення папа написав у листах до короля і великого князя Казимира, Крилосу і вірним Києва, єпархіям оновленої Київської митрополії. Ця митрополія включала Київську архієпархію та єпархії Луцьку-Острозьку, Володимиро-Берестейську, Галицько-Львівську, Перемишльсько-Самбірську, Холмсько-Белзьку, Турівську, Полоцько-Вітебську, Чернігово-Брянську та Смоленську. Невдовзі новий митрополит відійшов від ідей Ферраро-Флорентійського собору. У 1467 році прийняв повторне свячення від Константинопольського патріарха. Наступник митрополита Григорія Мисаїл ще пробував триматися Ферраро-Флорентійської моделі. Зокрема, надіслав прохання про своє затвердження на Київській катедрі до Риму.
Але час цієї унії добігав кінця. То вже наступник Мисаїла Симеон до Риму про затвердження не писав. Останнім київським православним митрополитом, що ще прагнув шукати способи втілення ферраро-флорентійської моделі, був митрополит Йосиф Болгаринович. Та його передчасна смерть у 1501 році закрила цю можливість. Зв'язок і тяглість, що фокусувалися на ідеї унії, обірвалися. Потрібні були нові історичні стимули, що актуалізували питання сопричастя Київської православної митрополії з намісником святого Петра у Римі. І наприкінці XVI століття вони знову постали. У другій половині XVI століття збіглися багато факторів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що утвердили православних єпископів Київської митрополії у початку пошуку єдності із Римом. Перші кроки до майбутньої унії слід відносити до 1580-х років. Вони були зосереджені на спробах папського легата Антоніо Посевіно розвинути ґрунт під цю ідею. Його помічником у цьому був папський нунцій у Варшаві Монсеньор Болоньєтті. Їм вдалося залучити до спілкування на цю тему впливових православних князів Василія Константина Острозького та Юрія Слуцького. Перший навіть почав перепискою з папою щодо цього питання. Але календарна реформа папи Григорія XIII, яку відкинув Константинополь, від'їзд з Речі Посполитої Антоніо Посевіно та неприхильність папи Сикста V до ідеї унії відклали цю справу. Ідея унії потребувала підтримки і промоції самих православних єпископів Київської митрополії. І дуже скоро отримала.
20 червня 1590 року четверо єпископів на синоді у Бересті підписали лист, у якому висловили свою готовність до єдності з католицькою церквою. Центральною умовою цього було збереження східного чину богослужіння та діючого церковного устрою. Папа Римський Клементій VIII підтримав ініціативу православних єпископів. У 1594 році єпископи схвалили Торчинські артикули, в яких окреслили своє бачення майбутньої унії. У 1594 році ці документи вже були у Римі. Розпочалися переговори. Їх кульмінацією стало 23 грудня 1595 року. День, коли папа Клементій VIII проголосив прийняття Київської митрополії у сопричастя з католицькою церквою. Наступного року восени відбувся синод у Бересті. Там єпископи на чолі з митрополитом Михайлом Рогозою проголосили унію. Врешті 15 грудня 1596 року король Речі Посполитої Сигізмунд III Ваза видав універсал про потвердження рішення синоду у Бересті. Розпочалася історія Київської унійної митрополії.
Проголошення Берестейської унії ознаменувало початок нової сторінки у стосунках між Українською церквою та Римською апостольською столицею. Відтепер київські митрополити підтримували систематичний зв'язок із єпископом Риму. На цьому завершується наша коротка історична мандрівка від перших віків християнства і до завершення XVI століття, через яку нас провів доктор Юрій Скіра, якому складаємо нашу щиру подяку. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!